Привіт, мої любі шанувальники справедливості! З вами Остап Бий корупціонерів, і ви дивитесь рубрику, у якій схематично розповідається про корупційні схеми наших вельми нешанованих можновладців. Сьогодні ви дізнаєтесь, як можна легко заробити грошенят, якщо ти чиновник, який надає у власність землю. Тож починаємо. Жила собі на світі сім'я Потерпіленко. Були вони люди чесні і нехитрі, вірили у реформи та покращення, допомагали іншим. І всі вони були Потерпіленко. І батько, і мати, і син, і дочка, і навіть бабуся, якій було майже дев'яносто років. Лише кіт не був Потерпіленко, тому що він не читав політичних газет та не дивився телевізор. Якось батько вирішив оформити земельну ділянку для садівництва, щоб і невеликий садовий будиночок там збудувати для всієї родини. Вирушив він до організації Держкомзем, яка займається видачею таких ділянок. А там сидить чиновник Хабарьов, який є рідкісним кадастром, тому що людям він допомагає тільки тоді, коли йому це вигідно. Він і каже: пан Потерпіленко, щоб я міг ділянку оформити, вам треба зробити землевпорядну документацію. У вас є два шляхи. Ви можете піти у будь-яку організацію, де вам зроблять все, та я не знаю, чи мені воно сподобається. Або відкрити двері навпроти мого кабінету, заплатити гроші та зробити документацію у мого кума. Хоч і в п'ять разів дорожче, але мені сподобається. Прийшов батько Потерпіленко додому і розповів усе рідним. І вирішили вони звернутися до знайомого землевпорядника, що має ліцензію, робить все якісно та недорого. Все ж таки вони були порядними платниками податків та довіряли державі. Раз робить якісно, значить проблем бути не повинно. Як тільки батько отримав на руки проект, одразу вирушив до Хабарьова. А той йому й каже: не підходить мені твоя документація. І колір паперу якийсь жовтий, і літери дуже маленькі, та й крапки над «ї» дуже близько одна до одної розташовуються. Я ж тобі казав, що треба було в кабінет навпроти йти, а ви не послухали. Тож зараз не гай часу та вирушай туди. Там знаходиться фірма Свояков і компанія. Там знають, як таку документацію підготувати. А пан Свояков все це робить дорого, неякісно та документацію клепає, і як насіння лузе. Прийшов батько додому і розповів про своє горе родині. Засмутилися Потерпіленки, не знають, що й робити. Як же так платити великі гроші за таку неякісну роботу? А кіт їм і каже: не засмучуйтесь, це ж усе дуже просто. Хабарьов навмисно проекти бракує, щоб потім направляти людей до Своякова, тому що він його кум. І прибуток вони ділять п'ятдесят на п'ятдесят, а покарати його не можна, бо складно причетність довести. Вирішив кіт допомогти Потерпіленкам. Взяв документацію, яку батько зробив у першій фірмі, норми прийому документації, проєктів, свідків і пішов до Хабарьова. Довго вони сперечалися, але кіт був наполегливим і змусив чиновника видати документи на переоформлення ділянки. Тож незабаром Потерпіленки оформили ділянку, а на зекономлені гроші накупили коту риби та ковбаси. А мораль цієї історії така: коли натрапляєш на чиновника кадастра, не поспішай йому свої чесно зароблені гроші віддавати, тому що краще витратити час на з'ясування деталей юридичного процесу, ніж годувати корупціонера. А ми зустрінемось з вами наступного тижня в рубриці «Схематично». До нових зустрічей!